Всім добрий ранок. У нас неділя. Неділя, погода похмура, трошки спала температура. Зараз 19 градусів, але вдень, наскільки я пам'ятаю, до 30 має бути. І це краще вже. Я їду на працю. У мене сьогодні недільне чергування 6,5 годин. Візитів я не рахувала скільки, ну десь більше 10, близько 10, мабуть. Зараз їду до мадам місьє, яких я називала злими, але вони злі тільки зранку. І в мене зараз саме той час розбудити, підняти, ранкова гігієна, туалет, сніданок. Але я, звичайно, впораюсь, тому що в мене немає інших варіантів, окрім як впоратись. Так, о 6 ранку чула, що ходили, гуляли тут, співали, повертались додому. Це ж фестиваль музики, не знаю, де він там відбувається. Точніше, де можна було гуляти до 6 ранку, але думаю, що, мабуть, десь в гості ходили чи що. Такі ось фестивальні дні в людей, в молоді особливо. Та вчора бачили, по вулиці йшли в напрямку центра міста. Цілими групами, з грайками збираються, йдуть гуляти. Золоті часи в людей. 8 ранку, нікого немає. На дорогах також. Що тут скажеш? Неділя. Максимально неактивний день. <clears throat> Тут годинку закінчила, але я в них сьогодні весь день. Тобто в обід ще повернусь, на обід і ввечері теж. Вони мої підопічні сьогодні. <clears throat> Так само, як і молода мадам, до якої я зараз їду, якої собака, якого звуть Одес.
Дуже прикольний. Мисливської породи собака. Зараз 30 хвилин, тоді їду допомагати медсестрі. Все як завжди, все навчені, завчені мої функції. Bonjour. Так. Пригостили мене кавою. Я задоволена. Дома не пила каву зранку. Саме час. Затрималась на 5 хвилинок, але це не страшне, тому що я ж кажу, що ще й посиділи, порозмовляли, попили кави. І, до речі, собаку звуть не Одес, як я це називаю. Я помітила на холодильнику, там ім'я написано господарки і собаки. І пишеться воно як Хадес, тобто H попереду, яка в французькій мові цей звук, ця літера не читається, не вимовляється. Відповідно, <laughs> це все до тої історії про транслітерацію, що гульбану по правилам транскрипції української в перекладі, так, англійської, у мене в закордонному паспорті мало бути хульба, ну, через H, тому що Г, так само, як у Григорія, Григорій. І у французів викликає це величезні труднощі, тому що <laughs> як можна прочитати ім'я, яке починається на літеру, яка не читається. Тож собаку звуть зовсім не Одес, на кшталт міста в Україні, а трошки по-іншому. Добре, тут я теж повертаюсь в обід, як я вже сказала, зазначила і ввечері. Не багато що треба робити. Тут треба було в душі допомогти, одягтись, власне, ліжко застелити. Та й на тому все, більш нічого такого, ну, трошки посуду, та й все. Так що в мене лайт, <laughs> легкий такий варіант. Нескладний. Зараз ось буде трошки складніше, але теж впораємось. Їдемо.
Bonjour, bonjour, bonjour. Так, все зробили, і мадам повезла на кріслі колісному на промене чоловіка, тому що зараз не спекотно, а я маю закінчити через півгодинки все зачинити, залишити ключ в місці, в якому ми домовились, і собі поїхати. Ось такий ступінь довіри. Все, пролетіла моя годинка, завжди б так. В мене зараз 45 хвилин перерви до наступного місця. Знову повертатись до тих, з кого я почала ранок. Вже обід буде в них. Іван попросив заїхати, в нього кава <laughs> неочікувано закінчилась. Зараз в Алді заїду, хоч ми вчора з дітьми там були, але зараз ще раз заїду. Чесно кажучи, таємно сподіваюся, що там ще риба, лосось залишився зі знижкою, те, що я вчора купувала. Навряд чи, звичайно. Таких розумних, як я, повно. Але якщо так, то візьму, бо шкодую, що не взяла одразу. Це ж можна і заморозити, і засолити за такою ціною 10, нехай 11 євро кілограм. Таких цін на таку рибу не буває. Тож заїду, скористаюсь нагодою. Кукурудза он вже як підросла, вище за мене взагалі. Чи це рослини так швидко ростуть, чи в мене час просто <laughs> якось летить непомітно. Насичені дні. Фух. Вулиця Віктора Гюго, моя в лапках улюблена. Зігзаги з цим паркуванням. Людей багацько. Це ж до 12-ї працюють сьогодні магазини. Повигрібали все. І дині, і помідорчики.
Так, ну що, заїхала за кавою, 57 євро витратила. Ні, 54. Так, ну насправді там на 26 євро тільки риба, бо я українцям нашим теж знову взяла шматок один, подзвонила їм, кажу, гуляти так гуляти, така можливість. Риба смачна і такої ціни не було і не буде. Вмовила, можна сказати. Так що половина тут, майже половина це риба. Ну і ще там продукти взяла зі знижками. Так, щось люди ходять прямо по дорозі натовпами. Щось відбувається. Ага, ну ось тут щось відбувається. А, концерт. Музика грає. Ну і тут, як завжди, на месу люди з'їхались. Бачите, який аншлаг. Все заставлено і там, де можна, і там, де не можна. Автівками. Сподіваюсь, в мене там зараз буде де припаркуватися. До речі, з тим магазином мені 12 хвилин до наступного місця роботи. Ну, рахуйте, півгодинки погуляла. Нічого, забіжу додому та й все на тому. Покажу, про що йдеться мова, тому що розповідаю вже другий день поспіль. Дивіться, <clears throat> ось така риба. 18,71, тобто і так акційна ціна була 15,99, ще 30% знижка. Вага ось кіло 170, кіло 140. Ось така була ціна. Мінус 5 чимось. Тобто, ну, за ось цю вагу 13 євро обійшлося. Бачите, яка розкіш у нас тепер є. Заношу то все в руках. Отак мій наплічник виглядає, бо я ж без торби. Зазвичай намагаюсь хоча б одну тримати в рюкзаку, але тут щось забулося. Вчора використала.
Так, але є одна проблема. Щось холодильник у нас не вмикається. Ну, він там у нас старенький, намерзав. Я вранці поставила менш, ну, на нуль. Тумблер перемикнула, щоб те, що намерзло, зійшло. І чоловік назад повертає, воно не вмикається. Двигун не запускається. Так, щось я пролетіла зі сміттям. Ось, не вмикається холодильник. Вже таке було в мене один раз. Але ми так, затамувавши подих, чекаємо, чи він не почне працювати, але... Ну, тобто, це завжди неочікувані проблеми, якщо холодильник зламається, ще й в таку спеку. Так, і про імена, і те, як їх вимовляють, тут скорочують або в зменшувальній формі називають. Згадалося про те, що це не зменшувальна навіть може бути форма, тому що є чоловіче ім'я Люк, і вони кажуть Люлю. Ось так між собою, коли звертаються, Люлю. А є ще Луї, і ось Луї – це Лулу. І тепер загадка, завдання вам. Як повне ім'я мадам, якщо чоловік її називає Жожо? Жожо. І це, звичайно, дуже мило, тому що вони дорослі і ось так от спілкуються один з одним. Що знову припікає, 30 градусів вже. А в мене відпрацьовано 3,5 години, тож в мене ще 3 попереду. Але після 30 хвилин в мене буде величенька перерва, побуду вдома. Фух, буде трошки схоже на вихідний до вечора. Тут допомогла мадам, не обідає. І там є позначка, що не запрошувати, що для неї тепер це норма не обідати. В ліжку лежить. Ну, тоді ж мені допомагати місьє треба, але в нього порушена координація настільки, що от він не може до рота донести вилку, мені потрібно йому допомагати. Годую його, як я йому кажу, comme bébé, <laughs> як маленьку дитинку.
Après, bonjour. Все. Прибираю.
Бери, як тобі зручно, і
Лія вперше прасує речі. Виходить, Лій? Непогано. Відеофакт: встигла насмажити оладки. Окрім всього, ще ось цукіні у нас такі смачненькі будуть. Вечерю вже готуватимуть без мене, бо я на роботу. Ну що, перерва швидко закінчилась. Страшенно не хочеться нікуди їхати йти. Хочеться нормального вечора неділі. Людського. Але ні, ми не шукаємо легких шляхів. У мене попереду ще 2,5 години роботи, 4 будинки, 4 візити. Сонечко сховалося, але легше не стало. Зараз 32 градуси. Так, машина, автівка, яка згоріла на нашій вулиці, це була наступна перед цим. Це сталося ось тут. Причому сусідня, бачите, теж сильно постраждала. І був допис в Фейсбуці, здається, днями, може вчора я прочитала про те, що начебто поліція завдяки камерам спостереження, причому і люди свої записи з камер спостереження сусідніх будинків надали, і начебто паліїв спіймали, принаймні є підозрювані вже.
La porte est ouverte.
Код пам'ятаю на пам'ять. Ледь не всіх <laughs> житлових комплексів тут. Хо-хо-хо. Так, Батіма А.
Півгодинки є, ще 2 годинки. Так, отже, мадам має особливості, скажімо так, поведінки. Тому і ключ, хоча вона не паралізована, все переміщується, все в неї гаразд, але через особливості поведінки вона може не відчиняти двері або що. Тому ось так вирішено. Колись давно я в неї була, один чи два рази, тому пам'ятаю, але там ситуація була не така, як зараз. Тепер ось так. Ну, моя задача була її сервірувати стіл, запропонувати страви з холодильника і припросити поїсти, скласти їй компанію. Поприбирати, звичайно, після того. Власне, все чудово, я впоралась. Їду далі. Дерева теж обгоріли, вон як кущі. Теж від великої температури. Так, зараз в мене Марсель і Сюзанна, подружжя, в яких в обох Альцгеймера, в яких мої давні знайомі, майже постійні клієнти. Сьогодні кілька разів там проїжджала повз їх будинок, в них на подвір'ї там родичі, діти, скоріше за всього. У Сюзанни 12 дітей, тож хтось із дітей там приїхав, автівки стоять. І бачила, що вдень колега моя виїжджала звідти, тобто наші послуги не відмінили. Хоча на такі випадки зазвичай, якщо є родичі, хтось приїжджає, то вони можуть же ж і погодувати, і спати положити. Ми якби не дуже то і потрібні. Ну, буває, що забувають відмінити, і ми все одно приїжджаємо, то таке. Et bonsoir. Ça va? Vous allez bien? Oui, ça va. Oui, c'est moi.
Так, сусіди, щоб ви розуміли, я навіть машину не переставляла. Сюзанна і Марсель і моя молода мадам. І залишилось в мене подружжя, в яких я була сьогодні зранку. З них почала і ними закінчую. Так, Сюзанна і Марселя, їхня дочка найстарша, як каже сусідка, скоріше за все, їй там 75 плюс років. Мабуть, на півночі Франції живуть, а це приїхали. І в них такий бусик, ну, схожий як на перероблений кемпінг-кар, звичайний. Ну, таке. Мандрують на пенсії, <clears throat> подорожують Францію, ось приїхали на 2 тижні до маман. І єдине, що не могли вони згадати, мої підопічні, хто це до них приїхав. Не одразу згадали. То таке. Але самі вони як гості, вони не втручаються, сиділи на вулиці в затінку, поки я працювала з бенефіціарами. Та й таке. Сюзан капризує все більше і більше, ну це можна зрозуміти. Так, і в мене зараз 45 хвилин. В Сюзанни і Марселя було 45 хвилин. Ось такі в мене не тільки півгодини, година, 2-3. А ще буває 45 хвилин. Тож це останні 45 хвилин роботи. 45 хвилин роботи і дев'ятий візит за сьогодні. Все. Я вільна майже. Так, але, що вони сьогодні їли? Що ці люди їли? <laughs> Насправді це їх дочка. До речі, у них дочка лікар. І вони лікарка. Вони прям всім про це кажуть, коли ось, ну, всім, кого я бачила в їх будинку. Ну, і її я бачила теж така, скажімо так, не <clears throat> видно, що людина освічена і взагалі виглядає дуже елегантно, гарно. Але це про зовнішній вигляд і про те, що вона їм постійно ось ці всі страви, які вони їдять, там м'ясо з динею, якісь там сири різні, потім пироги, випічка, все це куплене, але в спеціальних, ледь не в ресторанах, я думаю, можливо, і таке, принаймні випічка точно може бути таке. В якихось спеціалізованих пекарнях.
І смак в неї чудовий. Наприклад, сьогодні вони їли гаспаччо. Я навіть, ну, я другий раз вже зустрічаю, ось протягом, мабуть, останніх пару тижнів. Я навіть загуглила. Ну, я здогадалась вже, але загуглила. Це справді холодний суп іспанський, традиційний, з помідорів, просто пюре таке, ось, скоріше навіть на томатний сік це схоже, але там і спеції, часник, і цибуля, і огірок, і все це перетерте. І особливість цього супу, що все свіже. Це свіжий продукт, не оброблений, не варене нічого. Продається це в таких пакетах, як сік. Я подивлюсь, чи є довгого зберігання. Чомусь мені зараз здається, що вони навіть цей суп в таких ось пакетах картонних, так, тетрапак це, здається, називається, воно стоїть на поличках поряд з йогуртом. Тобто це ось такий справді свіжий продукт. Суп такий ось вони з цих піалок великих, які я <laughs> казала колись миска, і мене не зрозуміли або виправляли. Ну, такі великі півлітрові піалки, я їм налила цей суп. Вони з задоволенням їли, сказали: "Боже, як це смачно, що ж це таке?" Я кажу: "Та це ж не я приготувала, це ж все ваша донька". Сьогодні, це не вперше я прийшла, їжа, там фрукти нарізані по порціям, пиріг стоїть, і ось цей суп, все стоїть, мене чекає. Холодненьке, щойно принесене. Я думаю, що їх дочка живе в сусідньому будинку. Ось так, там величезний такий старовинний будинок, майже маєток. Ось, а вони мешкають в будинку побудованому, невеликий, на дві спальні, але такий новенький. Видно, що нещодавно цю конструкцію збудували. Ну, це вже таке для роздумів, якщо <laughs> є бажання подумати про ось життя людей, життя інших, скажімо так. Але я твердо вирішила спробувати той гаспаччо. Суп, назва чомусь здається італійською, а виявляється, це іспанська страва. Ну і зараз можу вам <laughs> з Вікіпедії інформацію видавати, але не буду. Спробую, потім ще розповім. Так, ну що ж, ось такою вийшла в мене неділя робоча. Несу себе <laughs> з останніх сил. Дякую вам, що додивились відео до кінця. Дякую за активність в коментарях, за ваші вподобайки. Піду відпочивати, а вам до нових зустрічей і до нових влогів. Завтра починаємо все знову. Понеділок.